Будь-якому форматі. Щоб не було ніякого глухого куту, що Україна там вона може, то не може, там вона хоче. В будь-якому форматі. Тому що ми будемо вже вірити, що маємо результат, хоч якийсь. Що Росія дійсно готова, не хоче. То, що вони не хочуть, це зрозуміло. Готова до реальних кроків, до результату. Що це серйозні люди, лю- серйозні кроки, а не інфантільність чергова. Ось, ось, ось про що ми говоримо. Да. І тому е, ці сигнали я не можу сприймати, ну, Крим, тобто ми можемо не обговорювати щодо те, що я бачив. Я думаю, що ми з вами бачили приблизно однакові речі. Те, що я розумію, і Україна не визнає юридично окупацію Криму. Нема про що говорити. Це поза нашою Конституцією. Це наша територія. Територія народу України. <clears throat> Ми не можемо просто, а чому би ні? Цього не буде. Мені здається, що про будь-яку тимчасово окуповану територію ми це вже заявляли, і я заявляв як президент. І, і Конституція про це своїм існуванням, Конституція України своїм існуванням це заявляє. Все. А який там ще момент вас цікавив?
Да, там ще було питання відмови України від вступу в НАТО і а, створення нейтральної території навколо Запорізької АЕС. Ну, власне, те, що ми знаємо із ЗМІ.
Да-да-да. Окей, дивіться. А, ну, по, по, давайте про НАТО. <clears throat> Ну, ви знаєте наше положення з НАТО. Америка не підтримувала фактично. Да? Але і юридично ніхто не відмовляв. Але фактично ніхто, ну, а, а Сполучені Штати не підтримувала на, на найближчий час, наприклад, принаймні, вступ України в НАТО. Друга історія. Це перший крок. Друге, давайте уявимо собі, що всі країни НАТО будуть нас підтримувати. Наприклад, ну, ніхто не може а, накласти вето як країна поза НАТО на членство України в НАТО. Росія поза НАТО. Росія є, окрім того, що злочинець-агресор, вона учасник цієї війни, вона не може говорити про гарантії безпеки для України, вона їх порушила. Що стосується або є, чи є діалог Америки і Росії щодо України в НАТО, впевнений, що є.
І якщо хочуть зафіксувати, що Україна відмовляється від НАТО, наприклад, всі нас підтримують НАТО, але Росія вимагає, щоб ми відмовилися від НАТО, у мене питання дуже пряме. У нас цього немає, і нас всі не підтримують. Але навіть якщо б ми уявили це, у мене питання, а відмовлялись від НАТО, це гарантії безпеки. А що, а що буде Україна? У мене дуже просте запитання. Ми відмовляємось, і це просить нас Сполучені Штати Америки, наприклад, а я тоді говорю Сполученим Штатам Америки, якщо ми хочемо бути конструктивними дуже, а що взамін? Взамін? Тобто, які гарантії безпеки? Ми з вами знаємо інфраструктуру, над якою ми працюємо, але ми... І тоді Америка каже, ось вам такі гарантії безпеки. Це діалог? Це діалог. А що Росія нам дає за це? Якщо ми відмовляємось від НАТО, від чого відмовляється Росія? Логічно. Тобто вони раніше казали, що вони пішли в Україну захищати безпеку своєї держави, тому що НАТО наближається. Тобто, якщо НАТО не наближається, що буде Росія пропонувати? Що вони пропонують? Ну, ви відмовтесь, це погроза. Погроз русських не боїмося. Це щодо НАТО. Щодо Запорізької станції. <clears throat> Запорізька станція. Я про це, мені здається, говорив, що вона сама по собі сьогодні не працює. І без України вона не буде працювати. І Сполучених Штатів при всій повазі не вистачить. Потрібен наш технічний склад. Америка абсолютно на технічному рівні, на рівні, на політичному, то що розуміє, що вона, якщо піде в формат менеджменту цієї станції, піде тільки з нашими технічними працівниками. Одразу виявляється питання. Ставимо питання одразу. Я це говорив. Доступ до води, інфраструктура життя цих людей, вони громадяни України, безпека цих людей, що з Енергодаром, тобто не можна, де вони будуть жити, що з їх дітьми, повернути їх дітей додому чи ні. Багато питань. Що можна підписати чи не підписати, на що можна погодитись або не погодитись. Якщо ця станція сьогодні конкретно під русскими, а завтра може бути під американцями, а, а, а все інше, що з людьми?
Якщо американці будуть з нами і русські вийшли, американці з нами, ми відновлюємо це разом і заробляємо гроші на електриці тощо. Я думаю, що це нормально. Але я жодного разу не чув таку офіційно чутки, якісь люди, технічний склад на різному рівні, медіа. Таких меседжів і чуток багато. Офіційно жодного разу не, не чув пропозицію. Офіційно. <clears throat> Ну, то, що Україна не проти партнерства з Америкою в тому чи іншому напрямку, відновлення роботи будь-якої інфраструктури, будь-якого підприємства. Чому ні? У нас зараз є Мотор Січ, сьогодні прилетіла ракета. Якщо завтра мені дають Запоріжжя Петріот з американським, який захищає Мотор Січ, нехай заходять і будемо працювати разом Мотор Січ. Це ж зрозуміло. Він дає Петріот, він, він коштує півтора мільярди, да. Постав Петріот, півтора мільярди, ти вклав, ти партнер Мотор Січі? Так. Те саме зі станцією. Ми з Америкою не боїмося йти в партнерство. Але партнерство – це партнерство. Ну ось і все.
Далі, будь ласка. Політико.
Дякую дуже. Я хотіла спитати, Путін недавно через Пєскова передав, що він вперше готовий говорити з Україною саме.
З Україною, з режимом, зі мною.
Е, да.
З ким?
З Україною, не з США.
Що з Медведчуком? Медведчук також, може, у нього асоціюється з Україною, він там по вечорам з ним розмовляє, говорить з Україною.
То я хотіла спитати, бо вони не обозначили, хто саме, чи були якісь спроби росіян останнім часом вийти на контакт з вами? А також, якщо дозволите, таке враження складається, що зараз про нас дуже часто говорять без нас, і ви цього намагались не допустити. Чи часто комунікують офіційно з вами наші американські партнери щодо своїх дій і щодо своїх перемовин з росіянами? Дякую дуже.
Дякую. Ось такі майданчики, як Лондон, Париж, в принципі, в цьому форматі комунікуємо. Міністри оборони комунікують в якомусь форматі, а також голова Офісу має з деякими представниками свої контакти, представникам Білого дому. Також Рубіо, пан Рубіо, міністр, мав з нашим міністром, і зараз на майданчику в Парижі вони мали загальну зустріч. На рівні а військових, чесно кажучи, я вважаю, Більше навіть контактів є, тому що у нас є відносини, є контакти, нормальні контакти, абсолютно. <clears throat> Про що розмовляють Америка з Росією, дивіться, ну, щось знаємо, так? Але нікого не звинувачуємо, але щось знаємо. Надіємося, що ми знаємо а, багато з того, що належить знати нам. Я маю на увазі саме питання України. Дуже надіємося на це. Що стосується русських, я ж це говорив, я вважаю, що вони якраз бояться прямих перемовин. Я так вважаю. Які сигнали вони показують, я не знаю для чого. Може, дійсно бояться, що американці вийдуть з формату перемовин, а може, навпаки, роблять це для того, щоб американці вийшли. Не знаю. У мене є свої висновки, залишу їх при собі. А що стосується будь-яких перемовин, де результат? Якщо русські, а від них це залежить, знов-таки підкреслюю, на Великдень ми це бачили, певні кроки. Якщо русські готові до повного припинення вогню, після повного припинення вогню, з розумінням, на який термін, ми готові до будь-якого формату перемовин з ними. До будь-якого.
Далі, будь ласка, Ми Україна.
Дуже дякую за можливість, пане президенте. Одне уточнення: офіційними каналами або неофіційними каналами, чи американці нас раніше до Парижу або у Парижі попереджали про те, що вони готують план і це вихід із мирних перемовин? Це уточнення і, і про, про те, що говорив Рубіо, і, в принципі, президент Трамп про це заявляв. І, власне, основне питання: у Вашингтоні прем'єр-міністр чи перебуває вже, чи перебуватиме? От поточніть, будь ласка, і чи очікуєте ви, що цього тижня є ймовірність, що мінеральна угода буде підписана? Можливо, вона буде підписана за присутності і вас, і президента Трампа у Ватикані? Дякую.
Да. Стільки планів. Але, а, так. Давайте так. Що стосується угоди, ми показали, наша команда показала позитив. І були конструктивні, такі довгі розмови вдень, вночі тощо наших команд. Віце-прем'єрка підписала угоду з секретарем. Підписала меморандум, так?
І це показати, що ми готові, коли це перемога для обох країн. Я вважаю, що меморандум позитивний для обох країн. Це перший крок. Другий крок – угода, яка повинна бути ратифікована в парламенті. Там працюють юристи. Юристи. Мені, мені нема що сказати. Юристи обидві американські компанії. Правда, по різні боки. Так, ми, я одразу сказав, ми візьмемо американську компанію, сильну компанію, яку будуть підтримувати Білий дім, для того, щоб потім нас ні в чому не звинуватили. Ми так робимо, зараз юристи працюють. Так, під наглядом нашої команди, а їх юристи під наглядом їх команди. Це зрозуміло абсолютно. Вони ще працюють. Мені нічого не відомо про інші кроки щодо продовження або фіналізації. <clears throat> Все. По угоді у мене дійсно інформація все. А всю іншу інформацію по угоді, хто щось планує, я так само отримав з медіа. Як і ви.
А Ватикан, Трамп, може бути зустріч?
А, так, що стосується Вашингтону, так ви поставили запитання. Прем'єр-міністр, міністр фінансів, це щорічна, мені здається, зустріч на рівні міністрів фінансів країн-партнерів. Вони всі будуть, і я так розумію, що буде пан Бессент як міністр фінансів, ну, у них називається трежері, секретар, так, Сполучених Штатів Америки. Він буде представляти Сполучені Штати Америки. Буде велике коло міністрів фінансів різних країн. Це не Україна, Америка, це Україна, Америка, багато наших а, європейських партнерів. Це їхня зустріч, вони будуть говорити про а, фінансову підтримку України. Він має мандат, прем'єр-міністр, ми з ним проговорили. Це підтримка наших партнерів, це Є Б Р Р, це Світовий банк, це Міжнародний валютний фонд, це на що ми можемо розраховувати далі, що будемо робити з активами русських, ми хочемо використовувати на відновлення в наступному році відповідну суму. Тобто це така зустріч. Окремо на полях цієї зустрічі, на полях цієї зустрічі, а в широкому сенсі може відбутися зустріч нашого прем'єра і міністра фінансів Сполучених Штатів Бессента. Так, ми підтримуємо таку зустріч, нехай вони зустрічаються. А яка у них адженда фінансова, я, чесно кажучи, більше нічого не знаю.
Далі, будь ласка. Франс Прес.
В Ватикані
Так, в Ватикані будете і ви.
президентом Трампом.
Ви хотіли б зустрітись, чи, можливо, вже навіть заплановано, погоджено?
Да, хотів би, готовий. Ми завжди готові з партнерами Сполучених Штатів Америки зустрічатись. Завжди.
Дякую.
Дякую.
Пане президенте, вітаю. Вікторія Луковенко, Агенс Франс Прес. А, моє питання по системах Петріот. Ви нещодавно казали, що Україна готова закупити десять таких систем, і на своєму минулому брифінгу ви казали, що сказали про це президенту Трампу, на що він відповів, що Америка буде над цим працювати. Власне, чи попрацювала над цим Америка, чи сказали вам щось наші колеги, запропонували? А, і друге таке підпитання. Скажіть, будь ласка, чи могли б ви підтвердити чи спростувати той факт, що а, допомога американська, яку ми отримуємо зараз, це те, що залишилося від того, що надав нам президент Байден, а нова адміністрація не погоджується на...
Допомога, яка йде зараз, це допомога, яку підтримав Конгрес ще а, рік тому. Так і є. Про нову допомогу ми поки що з Сполученими Штатами Америки не мали можливість м, а, мати домовленість або обговорювати деталі. <clears throat> Що стосується Петріотів, так, це може бути частиною нової допомоги, нового пакету, або тільки це може бути в новому пакету. пакеті. Це залежить від наших домовленостей. Сполучені Штати Америки щодо систем Петріот, які ми готові купити, ще з відповіддю не повернулися.
Дякую.
Далі, будь ласка. Укрінформ.
Добрий день, пане президенте.
Доброго дня.
Світлана Ткачук, Укрінформ. І я до вас теж з питанням про зовнішню комунікацію. Насправді, після вашої заяви про те, що Китай поставляє зброю Росії, Пекін не підтвердив цю заяву, оскільки спростував і заперечив. Скажіть, будь ласка, Пекін, Китай, да.
Хто? Ну, нормально.
А, да. А скажіть, будь ласка, чи комунікували з вами представники Пекіну щодо цього питання і чи готові ви опублікувати документи, що підтверджували, підтверджували би постачання з їхнього боку зброї Росії?
Так, ну, <clears throat> передусім, я попросив Службу зовнішньої розвідки передати китайській стороні, сьогодні вони мають це зробити. Інформацію, інформацію коротку із того масива, що у них є, через відповідних працівників Китаю. Також міністр закордонних справ по своїх каналах передає відповідну інформацію посольству в Пекін. А також ми спробуємо напряму в Пекін іншими каналами передати відповідну інформацію. Окремо я попросив Службу безпеки України передати інформацію Більш ширшого а, характеру китайській стороні щодо громадян Китаю, які а, працюють в Росії на заводі по виробництву дронів. Вважаємо, що може так бути, згідно нашої інформації, що Росія вкрала, домовилась з цими громадянами поза домовленості з керівництвом Китаю, вкрала ці технології, тому що там описано в інформації і китайські технології відповідні щодо роботи над е, цими дронами. Я думаю, що Пекіну буде це важливо побачити, як з ними їх партнери працюють.
З вами вони ще не комунікували з цього приводу.
За мною особисто?
Особисто так.
Ні.
Ні.
На рівні тільки посольства і наших дипломатів.
Угу. Дякую дуже.
A P, будь ласка.
Пане президенте, вітаю. Ілля Новіков, Associated Press. Питання до вас. Минулого тижня Дональд Трамп сказав, що США може відійти від своєї ролі посередника в переговорах між Україною та Росією, якщо одна зі сторін робитиме досягнення мирної угоди дуже складним. А наскільки ви оцінюєте реально таку перспективу виходу США взагалі з переговорних процесів, та чи одночасно це може призвести до повного призупинення допомоги США? Дякую.
Ми би дуже не хотіли, щоб Америка виходила із цієї допомоги, тому що це не тільки про допомогу, це і про розвіддані, і про балістику, і про життя. Ну і, в принципі, я думаю, що це втрата стратегічного партнера і, і в, в обличчі, в особистості України. Бо ми є стратегічним партнером. Ви знаєте, сьогодні у мене було одне інтерв'ю, і, і ми говорили з американським, з американським журналістом. І цікаво, що, ну, на мій погляд, що в той момент, коли абсолютно відкрито Північна Корея є союзником Росії, поставляє снаряди проти нас і людей. В той момент, коли ми бачимо такі випадки не дуже добрі з китайськими військовими, то що ми це бачимо і ми підтверджуємо фактами. Ми не просто розкидуємося якимись закидами, словами, ми показуємо факт. В той момент, коли Іран відкрито є ворогом Сполучених Штатів Америки, і всі інші, про кого я сказав, у них складні відносини, ні, гірші, ніж складні. Вони реально геополітичні вороги. В цей момент, коли Україна говорить і є стратегічним партнером Сполучених Штатів Америки, ну як можна, скажімо так, не допомагати Україні або ставити це під питання? Ми є союзниками.
Русські є історичним ворогом з американцями, передусім. <clears throat> Тому це небезпечний момент, мені здається, він дуже добрий сигнал, якщо Америка вийде. Ми дуже надіємося, що президент Трамп буде підтримувати Україну і буде тиснути на Росію. І ми дуже в це віримо. Що стосується, якщо одна з сторін не буде готова до чого? Одна із сторін – це яка? Якщо ми говоримо про безумовне припинення вогню, ми офіційно погодились. Якщо це питання інших кроків, майбутніх кроків, якщо це питання суверенітету України, як ми можемо погодитись? Це червоні лінії.
Дякую.
Дякую.
Колеги, на одне ще запитання маємо час. United двадцять чотири, будь ласка. United twenty-four.
Thank you, Mister President. Audrey McAlpine, United twenty-four Media. Um, today, the Kremlin reiterated Putin's message that Russia is ready to consider your proposal for both sides to halt attacks on civilian energy infrastructure. But in your, pres- in your opinion, Mister President, uh, is Moscow really ready for these talks? And if so, what specific steps should be taken to make these happen?
Питання як з безумовним припиненням вогню. Москва не готова до того, що ми готові. І вона впевнена, що ми не готові на швидкі, правильні, сильні кроки. І за час цієї війни, в принципі, можна, мені здається, їх розвідкам, там вони, у них там сотні тисяч цих людей, вже зрозуміти а, наші дії, наш психологічний портрет. А, якщо ми прийняли рішення, ми діємо, Б, ми їх не боїмось, і це ми конкретно відповідаємо на їх запитання. Коли вони нам кидають, є якийсь закид щодо розмов, я вважаю, що вони виштовхують із перемовин Америку. Те, що відбувається, щоб показати своє лідерство. Ось що відбувається. На це ми реагуємо наступним. Я вважаю, що Америка реальний лідер. Ми хочемо, щоб вони приймали участь. Ми хочемо, щоб вони тиснули на Росію. Але ми готові відповідати за свої слова. Якщо русські завтра не просто готові до припинення вогню, а якщо вони припинять вогонь, ми готові сідати за розмови і переходити до інших кроків закінчення війни. Якщо хоч щось зроблено по факту, а не просто, ну, болтовня. Ну, ось і все.
Дякую, шановні колеги. Брифінг добіг кінця.
Thank you so much. Все. Дуже дякую. До зустрічі.